Слава Ісусу Христу! В ефірі католицька програма «Скеля». Сьогоднішній випуск, на відміну від попередніх, не присвячений специфічній темі. Проте у фокусі нашої уваги, як завжди, Вселенська Церква. Сьогодні ми ознайомимо вас з найголовнішими подіями, що відбулися у релігійному світі за останній місяць. Також ви побачите ексклюзивне інтерв'ю з новопризначеним апостольським нунцієм в Україні архієпископом Томасом Едвардом Галіксоном. І наприкінці спецрепортаж про те, як діє церква за ґратами. Отже, розпочинаємо з найважливіших подій.
Припинити діалог з лефевристами закликали папу римського Бенедикта шістнадцятого рабини Європи. Приводом цьому послужили слова Річарда Вільямсона, одного з чотирьох прелатів лефевристів. Вільямсон, який заперечує факт Голокосту, заявив, що треба вважати єврейський народ винним у смерті Христа. Католицька церква не повинна зближатися з тими, хто проповідує ненависть, у відповідь сказав президент конференції рабинів Європи Пінхас Гольдшмідт. Засновник товариства Святого Пія архієпископ Лефевр не прийняв церковну реформу Другого Ватиканського собору, в тому числі документи, що засуджують антисемітизм. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Лефевр без дозволу Святого Престолу висвятив чотирьох єпископів, за що вони були відлучені від церкви. Папа Бенедикт як жест примирення скасував рішення про екскомуніку єпископів лефевристів. шістнадцятого жовтня у Львові освятили новий греко-католицький храм на честь блаженного священномученика Миколая Чарнецького. Чин освячення здійснив архієпископ Львівський Ігор Возняк. Йому співслужили отці-редемптористи на чолі з протоігуменом отцем Ігорем Колісником та духовенство архієпархії. Дерев'яну святиню звели менш ніж за півроку на перехресті проспекту Чорновола і вулиці Варшавської. На цьому місці в майбутньому планується звести великий мурований храм на честь священномученика Миколая. Кожен з присутніх після святої літургії отримав реліквії блаженного Миколая Чарнецького. Настоятелем церкви призначений отець Ярослав Федунів, ігумен монастиря святого Альфонса. Це вже друга церква блаженного Миколая Чарнецького, яку відкривають отці-редемптористи східного обряду в Україні. Перший храм був освячений двадцять першого листопада дві тисячі дев'ятого року у місті Ковель Волинської області. Львівська архієпархія У Г К Ц долучилася до всесвітнього святкування Дня пам'яті блаженного Івана Павла Другого, який католицька церква відзначає двадцять другого жовтня. двадцять першого жовтня у Львівській обласній філармонії прозвучала молитовна ораторія «Тотус Туус», створена на честь десятиліття папського візиту в Україну. На мистецьке дійство завітав глава О Г К Ц Блаженніший Святослав.
Молитовна ораторія композитора Мирослава Волинського написана для солістів, хору, оркестру та читця. Автором віршів за мотивами текстів блаженного папи Івана Павла Другого є Анна Волинська. Наступного дня, двадцять другого жовтня, у архікатедральному соборі Святого Юра високопреосвященніший владика Ігор очолив архієрейську божественну літургію, щоб спільно вшанувати блаженного Івана Павла Другого. У неділю двадцять третього жовтня у Львівському кінопалаці «Копернік» відбулася презентація документального фільму про монашество під назвою «Сіль». На прем'єрний показ стрічки зібралися представники монаших спільнот У Ге Ка Це, священники, представники інтелігенції та численні миряни.
Великий сильний вигляд монашого богопосвяченого життя вона захоплює.
Документальний фільм «Сіль» розкриває красу і багатство монашого життя, показує важливість присутності богопосвячених осіб у житті церкви та суспільстві.
І на підставі того сама починає впливати, що може і вона має таке покликання.
Головний учасник документальної стрічки – блаженніший Любомир. На прикладі власного покликання та служіння предстоятель У Ге Ка Це розповідає про різні аспекти богопосвячення, роздумує над труднощами монашого буття, дає поради тим, хто прагне ступити на цей шлях. Як відомо, рік дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий Синод єпископів Української греко-католицької церкви проголосив роком християнського покликання з особливим наголосом на покликанні до богопосвяченого життя. З двадцять першого по двадцять шосте жовтня Римо та греко-католицькі єпископи України зібралися разом біля Львова у реколекційному центрі в Брюховичах на духовні реколекції, які проводить єзуїт отець Марко Рупнік. Одразу після реколекції відбулося засідання єпископів обох обрядів, на якому вперше був присутній новий апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас Галіксон.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.